Чомусь вважається, що психотерапія – це якийсь преміум-сегмент послуг і ніхто в соціальні пакети для працівників не включає психотерапію. Хоча психотерапія потрібна не працівникам, психотерапія потрібна в першу чергу працедавцям. Чи ви ніколи не задумувались про те, що інструменти психотерапії – це інструменти, як підлаштуватися під несприятливі обставини життя, в тому числі обставини роботи? Якщо ми не можемо змінити ситуацію, то ми маємо під неї підлаштуватися. Психотерапія дуже добре цьому вчить. Вона вчить працювати з собою, зі своїм сприйняттям, зі своїми емоціями. І якщо людина справді все ж таки знаходить більше переваг, наприклад, працювати на певній роботі, то вона буде підлаштовуватися під цю роботу. Психотерапевтована людина – це людина, яка не істерить, не хамить, не дратується так багато і не дратує інших. Вона володіє своїми емоціями, вона більш врівноважена, вона може раціональніше і спокійніше обґрунтовувати свої рішення. Людина в терапії свідома своїх потреб, і вона може пояснити, що вона хоче і як, спокійно, врівноважено, обґрунтовано. І, відповідно, в усіх менше стресу і проблем з такою людиною. Тож це вам, як керівниці, потрібно оплатити психотерапію для підлеглих. Вам буде легше.